Депутат Чернівецької обласної ради Ігор Малишевський, мій гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Комісія при Чернівецькій обласній раді, яку ви очолюєте, так, і яка займається питаннями охорони здоров'я, соцзахисту, а також атовців, недавно знайомилася із медичними закладами краю. Так, ваші враження від функціонування медицини на Буковині?
Ну, наша комісія, вона включає декілька таких напрямків, це як охорона здоров'я, соцзахист та проблеми атовців. Вони з собою пересікаються, тут є багато чого спільного, вони є соціально важливими. Ну і комісія завжди взяла такий напрямок своєї роботи, як на відкритість, прозорість, доступність. Ми завжди намагаємося, щоб ті проблемні питання, які є, обговорювалися з усіх сторін, щоб кожна сторона мала можливість висловитися і вже разом спільно з профільними департаментами, з колективами, з представниками громадської системи, людьми, які незадоволені тим чи іншим напрямком, могли знайти спільне рішення. Так, поточно знайомимося з усіма комунальними установами обласної ради, адже обласна рада є власником цих приміщень, депутати призначають керівників цих комунальних установ і відповідно несуть відповідальність за роботу цих комунальних установ. Це установи як охорони здоров'я, так і соцзахисту. Так, тому ми працюємо широко, намагаємося кожній лікувальній установі або питанням, які що стосуються атовців, приділяти максимум уваги.
Угу.
Вони є такі на даний момент найбільш соціально важливі, адже зараз в Україні таке набрали розголосу і корупційні скандали, це що стосується і санепідслужби, і що затримання заступника керівника охорони здоров'я держави, тому вони є цікавими, і ми намагаємося, щоб робота цих установ була найбільш прозора, щоб ні в кого не виникало питань, що ті чи інші люди лобіюють чиїсь інтереси. Тобто ми дослухаємося до кожного. Ми завжди, робота нашої комісії, вона як голови була направлена на те, щоб дослухатися до всіх, щоб люди бачили, що це все відкрито, не заангажовано, кожен може долучитися до обговорення тих чи інших питань.
Угу.
І як приймається відкрито рішення по тим чи іншим питанням. І зрозуміло, що депутатам на сесії потрібно довести достовірну інформацію тих проблемних питань, які є в галузях, які потребують першочергового вирішення. Тому ми працюємо в такому напрямку.
У ході цього ознайомлення, можливо, ви виокремили певні проблемні медичні заклади краю, яким необхідне фінансування, до прикладу, можливо, які мають проблеми, які не можуть ніяк вирішити їх.
Ну, Враховуючи те, що це така соціально важлива складова, так, ці заклади, що враховуючи які фінансування, зокрема охорони здоров'я, недофінансування, всі лікувальні установи потребують трошки більшого фінансування, покращення як на лікування, на харчування, так оновлення матеріально-технічної бази, ремонт самих будівель. Але під час цього ознайомлення звернули увагу на те, що деякі лікувальні установи вже більше 20 років взагалі їм не приділяється увага. Чомусь якось так складається, що одним установам більше приділяють увагу, іншим менше приділяють увагу, хоча вони є всі третинного рівня, всі є дуже важливими і потребують фінансових тих вкладань, щоб можна було оновити матеріально-технічну базу, провести поточні капітальні ремонти. Коли вже бачиш ці проблемні питання, коли приходиш до них, одні зверталися за допомогою як і до профільних департаменту, до адміністрації, до обласної ради, інші не звертаються. Одні керівники працюють в напрямку співпраці з транскордонними грантовими проектами, залучають додаткові кошти, які дає змога їм відремонтувати приміщення, співпраця з медуніверситетом, що дає змогу закупити сучасне медичне обладнання, надавати ті послуги, які не надавалися у нас в краї. Тому є ряд керівників, які активно працюють в цьому напрямку, шукають шляхи виходу з цієї ситуації, а є ряд керівників, які просто чекають, що їм мають прийти, дати, і тоді вони будуть працювати.
Угу. Власне, все залежить від керівника медичної установи, виходить, так?
Ну, багато чого залежить від керівника, від того його бачення, як має розвиватися його лікувальна установа, як можна знайти дофінансування, додаткові кошти, які можна залучити. А, на жаль, в деяких випадках керівники, які працюють вже більше 20-30 років на своїх посадах, є заслуженими лікарями України, позиціонують себе як з фахівцями, але, на жаль, чомусь їхні лікувальні установи не є флагманами охорони здоров'я нашого краю.
Угу.
Дуже багато різних питань щодо надання лікувальних послуг, щодо утримання будівель. Ви знаєте, що у нас багато будівель знаходиться в історичній частині міста, вони є пам'ятниками ЮНЕСКО, тому багато поточних питань, але одні долучаються, спільно співпрацюють, радять, допомагають, разом шукаємо шляхи виходу, а інші тільки критикують, сидять на місці і нічого не хочуть робити. От є такі конфліктні питання.
Давайте тоді роз'яснимо нашим глядачам, як на Буковині призначають головних лікарів медичних установ.
Ну, по закону прерогатива подачі кандидатури – це є подача профільного департаменту. В нашій комісії ми це неодноразово обговорювали, і позиція була така, щоб це призначення, подача цих кандидатур була прозора, відкрита, щоб до подачі цих кандидатур могли долучитися як трудові колективи, громадськість, обласна рада, так і сам департамент. Тобто, щоб на комісії обговорювалась не тільки одна людина, яку пропонує департамент і все, а також ще були альтернативні кандидатури, які б дали змогу Утворення такого конкурсу, тобто, щоб було з чого вибрати, адже призначення відбувається на 5 років, і надалі цей заклад має розвиватися в якомусь напрямку, а не тільки занепадати. Тому наша ініціатива, щоб були конкурси, і на конкурсній основі вибирати тих керівників, які дійсно бачать розвиток, знають, як це зробити, знають, як розвивати ту чи іншу комунальну установу. Так склалося, що чомусь саме на цих кадрових питаннях вийшло такі якісь конфлікти, нерозуміння саме з профільним департаментом охорони здоров'я, де на комісії було запропоновано ряд інших кандидатур по лікувальним установам, але чомусь профільний департамент в одних випадках дослухається до думки колективу, в інших випадках, коли є клопотання як на комісії, так і до голови обласної ради, то вони не беруть до уваги думку колективу і відстоюють тільки свою позицію.
Угу. Я так розумію, ви зараз говорите про якусь конкретну ситуацію, так?
Ну, ситуація була, у нас було декілька комунальних установ, це було питання стояли про призначення тимчасово виконуючих обов'язків. Тобто це період міжсесійний, поки не буде визначення тої кандидатури людини і обговорення тої людини, яка буде вже очолювати цю установу. Декілька установ, це, зокрема, такі як онкологічний диспансер, патанатомія, база медичного спеціального постачання. Тобто тут було запропоновано і подано інші кандидатури, які просто обговорюються поряд з тими кандидатурами, які подали профільний департамент охорони здоров'я. І на цьому фоні вже у нас вийшло таке непорозуміння і нерозуміння, і відсутність будь-якого діалогу. Адже якщо брати онкологічний диспансер, мова йшла про те, щоб призначити тимчасово виконуючий, я пропонував, щоб було провести і показати, як можна провести відкритий конкурс.
Угу.
Що стосується патанатомії, у нас було звернення профспілкового комітету, колективу про розгляд іншої кандидатури, яка протирічила думки департаменту. І також база медичного спеціального постачання, де була пропозиція призначити лікаря-атовця тимчасово виконуючий, щоб розібратися в цій ситуації, що це за база, які вона функції виконує, що там зберігається. Адже коли ми почали знайомитись з роботою, куратор з департаменту нам доповів, що це питання належить до сфери Служби безпеки, і ми туди не маємо ніяких справ. Обласна рада звернулася в Службу безпеки, до Служби безпеки дали офіційну відповідь, в якій було сказано, що вони нічого до цього не мають. Тобто є такі питання, які департамент просто не дає змогу ознайомитись, долучитися до тої роботи, розумієте?
Такі конфліктні питання.
Угу. Знаю, що комісія пропонувала вас на посаду тимчасового виконувача обов'язків головного лікаря онкодиспансеру, так?
Комісія не пропонувала. Це було звернення до голови обласної ради, ряду громадських і атошних організацій, просто як альтернатива кандидатурі ту, яку подасть профільний департамент.
Угу.
Це, зокрема, департамент охорони здоров'я. Я виступав з пропозицією, щоб призначили тимчасово виконуючого, щоб дати змогу провести відкритий доступний конкурс, показати людям, що ці питання є прозорі, не заангажовані, що ніхто не зможе їх лобіювати і всі небайдужі зможуть долучитися до розгляду цих кандидатур, адже лікувальні установи багато років у нас вже деякі занепадають, деякі розвиваються, деякі керівники проявляють себе, деякі не дуже себе проявили як керівниками. Тому зараз стоїть питання вже визначитись так, щоб ми вже знову не поверталися до цих проблемних питань. Але на основі цього у нас вийшов таке непорозуміння, конфлікт з департаментом, де департамент стоїть суворо на своїй позиції, що тільки тих людей, яких вони бачать, ті мають бути керівниками.
Угу.
Розумієте? Тому
Але ви готові були взятися за це до нової роботи?
так, звичайно, готові.
Готові?
Звичайно, є велике бажання показати людям, що можна працювати відкрито, доступно і прозоро, що ніде не буде щось приховано, щось сховано, все буде доступно, адже охорона здоров'я, вона завжди приділяла дуже багато уваги таким непорозумінням, багато скарг на надавання лікувальних послуг в тих чи інших установах. Тому ми і на комісіях, звичайно, розглядаємо ці скарги разом із тими профільними департаментами, і з тою установою, де була та скарга, адже не завжди праві установи або не завжди праві ті, хто скаржиться на ці установи.
Угу. А щодо нещодавної зустрічі в адміністрації, так, яку організували певні люди, я знаю, що у вас були певні нарікання, так? Ви хотіли бачити там і активістів громадських, і атовців, але їх не запрошували?
Ну, дізналася чисто випадково, вже в той самий день, що відбувається якийсь круглий стіл, який основним питанням є розвиток медицини в краї. Хоча на останніх засіданнях комісії ми це питання обговорювали і зауважили на тому, що наша область є особливою, тут є гірська місцевість, є віддаленість від районних центрів, і ті накази, які приходять з міністерства з Києва на місця, вони не завжди відповідають нашим реаліям, і медицина нашого краю має рухатися в тому напрямку, щоб задовольняти цих мешканців, які живуть на наших теренах. Ми звернулися до всіх керівників лікувальних установ для того, щоб вони надали свої пропозиції.
як вони бачать розвиток тої чи іншої галузі, щоб ми могли разом це обговорити, написати відповідні програми і прийняти це на сесію обласної ради, і щоб на декілька років ми відпрацювали механізм, як ми повинні розвиватися, що повинно оновлюватись в першу чергу, чому приділятись в першу чергу в такому напрямку. Прийдучи туди вже на той так званий круглий стіл, там такий основний меседж був, що медицина краю зараз в дуже складному стані у зв'язку з тим, що комісія профільна обласної ради не дає їм працювати.
Ну, це типу ви не даєте, так?
Так, особисто я, на що я зауважив, що чому ви не приходили до нас на комісію, разом з нами це ми не обговорили, які є проблемні у вас питання, які у вас є бачення, які у вас є нарікання, адже у нас все відкрито, все прозоро, будь-хто може завітати до нас і висловити свою думку, і кожній людині дається можливість висловити свою думку.
Угу. Угу.
На що було дана відповідь, що формат тої зустрічі визначався саме той пані Хомко, вона визначала, кого запрошувати, кого не запрошувати, і слово буде мати той, кому вони його дадуть, а інші думки їх не цікавлять. Це, звичайно, обурило, бо виходить, що тебе безпідставно звинувачують, обливають брудом, а ти не можеш довести протилежне тільки тому, що тобі навіть не дають можливість висловитись. І тим більше обговорюють тебе за спиною, не долучаючи тебе до того. Вони позиціонували, що вони запросили там всіх активістів, всіх лікарів, хоча це було не так, і всі присутні могли бачити, що якось було створене проблемне питання з нічого, і його почали обговорити і створити якусь хибну думку про це, розумієте? Було зачитано лист ніби від колективу обласної лікарні, хоча підписів вони не показали, але суть того листа було те, що обласна лікарня обурена діями профільної комісії, мною як головою комісії, діями щодо такої установи, як патологічно-анатомічне бюро, там ніби онкодиспансер і взагалі діяльність комісії. Хочу сказати, що я коли дізнався про цей лист, звернувся, пішов до головного лікаря. Хотів запитати в нього, які ж у нього до мене питання, адже людина, яка вже за сьомий десяток перевалила, вже ніби мала би мати дуже багато досвіду, розуміння, щось би пояснила, чому у них виникла така негативна думка, такі звинувачення в адресу. На що він мені відкрито сказав, що ніби до мене претензій в нього немає, але йому не подобається моя позиція щодо його друзів, тих, які певний період займали керівні посади лікувальних установ, а зараз з ними не були продовжені трудові відносини. Тобто, що ніби я в цьому винуватий, і от ніби основний меседж був такий, і оце їхня протидія, це протидія мені особисто в зв'язку з тим, що моя позиція була негативна з його боку.
Ну, цікава відповідь, знаєте, але в цьому ж зверненні вони ж не це написали. Що вони написали?
А вони написали, що Комісія неправильно відреагувала на звернення лікаря патанатомії, який повідомив нам про те, що на території патологоанатомічного бюро проходили захоронення біологічних решток. Ми відреагували на звернення звичайного лікаря, виїхали на місце, де він показав ті місця. Були викликані правоохоронці, які займаються цією справою. Ми з свого боку зробили все, що ми могли, і тобто я не розумію, які претензії можуть бути до мене.
Угу.
Інша претензія в них було, що
Ну, зараз у цій справі подробиць ще немає, так? Правоохоронці відповідь ще не дали.
так, відповідь ще надали, тобто, але перед тим ми знайомилися з роботою тої установи, і головний лікар, який на той момент виконував обов'язки, він не розповів нам, що в нього є проблеми з захороненням тими рештками, в нього нема, що в нього є проблеми з збереженням того біоматеріалу, розумієте? А вже коли це питання вийшло на поверхню, його почали всі обговорювати, то вже він нам направляє листи, що йому потрібні кошти на оновлення апаратури, на закуплення холодильників для зберігання. Тобто, поки це питання не обговорюється, всіх все влаштовує. Як щось десь щось тільки випливає з негативної точки зору, зараз зразу всі починають активізовуватися. Тим більше, що у нас по тій комунальній установі є звернення профспілкового комітету і колективу, які мають свого претендента на тимчасово виконуючі обов'язки і бачать зовсім іншу людину, ніж ту людину, що пропонує департамент охорони здоров'я.
Угу.
Але чомусь документи тієї людини вже більше місяця ніяк не можуть потрапити навіть нам на розгляд. Тобто не дає погодження адміністрація просто на розгляд цієї кандидатури, вже не йде мова про те, щоб призначати цю людину. Розумієте, у нас навіть ми обговорити не можемо кандидата, бо нам немає відповідних документів і законодавчо ми не маємо права це обговорити. Інше звинувачення – це те, що було стосувалося онкодиспансера, це те, що моя позиція стосовно колишнього головного лікаря, який очолює цей лікувальний заклад більше 20 років. Ну, призначення і звільнення керівників займається сесія обласної ради. І це рішення сесії обласної ради, а не моє особисто, розумієте? Те, що мою кандидатуру запропонували як альтернативу тій кандидатурі, щоб подав департамент, тут не менше страшного, тим більше, що основне, що я хотів донести, щоб показати прозорість і відкритість, зробити конкурсну основу призначення керівників, щоб потім вже як ми обговорили, прийняли рішення і людина почала працювати, щоб ми вже знали, з кого питати, що він як бачить, як воно має розвиватися. Тому жодного слова не було сказано, що ми якось негативно чи образили звичайних лікарів. Ну, ми в своїй роботі ніколи не звинувачили, не звинувачуємо, не збираємося звинувачувати звичайних лікарів, які виконують свою роботу за ту заробітну платню, адже Керуванням і роботою лікувальної установи займається керівник своїми заступниками. Він відповідає за цю роботу. Якщо у нас є претензії до певних керівників, це не означає, що у нас претензії до тих лікарів, які надають лікувальні послуги.
Угу.
Хоча ситуації різні, і ми розбираємося в кожній ситуації, підходимо індивідуально до кожної скарги або обговорення, або пропозиції.
Угу. А ваша думка, наскільки важливо прислуховуватись до працівників медичної установи у тому, кого вони хочуть бачити на посаді керівника їхнього медичного закладу?
На моє глибоке переконання, це одна із складових, яка має бути при обговоренні. Але також нам треба кожне лікувальну, якщо беремо лікувальну установу, розглядати індивідуально, адже так відбувається, що керівниками даних установ люди, які вже по 20 років очолюють ці колективи.
Так, добре це чи погано, можете роз'яснити?
Ну, це добре тоді, коли лікувальна установа розвивається. Це добре, коли лікувальна установа йде в ногу з розвитком, співпрацює з грантовими проектами, долучає науку до всього, є результати. Коли все стоїть на місці, все, що було 20 років, таке все, то я не рахую, що це є правильно.
Як ви гадаєте, можливо, до кожної медичної установи в нашому краї підійти дуже глибоко, зробити повністю аналіз, повністю проконтролювати? Взялися би за це?
Ну, ми працюємо в цьому напрямку, ми працюємо з департаментом в цьому напрямку. Адже департамент приймає рішення остаточні, в яку комунальну установу, скільки потрібно виділити коштів, кому приділити більше уваги, хто є першочерговим, розумієте?
Так, але я тут зрозуміла проблему, про яку ви сьогодні сказали, про те, що деякі керівники не говорять про існуючі питання важливі, котрі вони мають в своїх установах, так, мовчать.
І ці
Можливо, десь їм не вистачає ініціативи, щоб про це говорити.
питання накопичуються вже багато років, і зараз вони вже досягли того пікового результату, коли вже іншого виходу немає і потрібні дуже великі кошти. А ці проблемні питання можна було вирішити, ну, поступово.
Якою ви бачите майбутню співпрацю із Департаментом охорони здоров'я при Чернівецькій ОДА? Наскільки я зрозуміла, зараз є невеличкий конфлікт, але далі вам якось треба спільно працювати?
Є проблемні питання, де ми не знаходимо спільного. Ми завжди рухалися, рухаємося в напрямку прозорості, доступності, тобто, щоб люди бачили, знали, як що розвивається, які плани розвитку, які плани в департамента на те, щоб розвивалися ті чи інші установи. Тобто прозорість, доступність, відкритість, обговорення – це спільно, а не звинувачувати за спиною, приводити якісь безпідставні звинувачення, обливати брудом, виставляти з якоїсь іншої негативної сторони, хоча це є неправдиво. Тому я рахую, що це неправильний напрямок, ми тут спільної мови ніколи не знайдемо. Адже ці комунальні установи є установами обласного підпорядкування, вони надають послуги всій обласній громаді, вони є дуже важливими, і ті проблемні питання, які є, їх потрібно розглядати, обговорювати, виносити на розгляд сесії. Адже депутати мають знати про стан справ, першочерговість, які лікувальні установи Ну, тільки так ми можемо вийти з тих ситуацій, які в нас зараз складаються.
Угу.
Але охорона здоров'я – це один із напрямків дії нашої комісії. Це є соцзахист, це є атовці, які з собою поєднуються, адже бойові дії на Сході тривають. Кожний день повертаються хлопці, які демобілізуються, хлопці, які отримали поранені, загибші, сім'ї загибших. Всіх в них є ряд своїх питань, які в більшій мірі вирішуються, в меншій мірі не вирішуються в зв'язку з певним проблемним фінансуванням. Тобто,
Ну, в загальному, якщо говорити по Буковині, зараз атовці захищені державою чи ні?
ну, якби держава виконала всі зобов'язання, які вона дала перед атовцями, коли вони пішли захищати, виконувати свій обов'язок, то, думаю, стільки би обговорень проблемних питань не виникало би. Але, на жаль, деякі програми фінансуються, деякі не повністю фінансуються. Багато є протиріч в законодавстві, адже законодавство це 90-х років, воно зараз не відповідає реаліям. Перелік тих препаратів, які надається безкоштовно, вони вже є застарілими. Зараз медицина рухається вперед, потребує, звичайно, наша область медично-реабілітаційного центру для атовців. Ми неодноразово це питання обговорювали, зверталися й до профільних департаментів, але якось так складається, що кожен департамент намагається перекласти це з одних плеч на інших, і вже останнє рішення ми вирішили звернутися до сесії обласної ради, щоб вже депутати взяли на себе таку волю і все-таки створили на базі санаторію Брусниця реабілітаційного центру для атовців, не тільки атовців, а для всіх учасників бойових дій, інвалідів. В такому плані це би набагато дало такий, по-перше, поштовх розвитку самого санаторію, який вже знаходиться в занепаді, а з іншого боку, ми б змогли вирішити таку проблему, як проблему реабілітації тих хлопців, які повертаються з пораненнями після подій на Сході, і не тільки нашої області, а й інших областей, адже потужності там є, але там є проблема фінансування.
Угу.
Тому я думаю, що це би також стало одним із стимулом розвитку тієї установи.
Власне, ваша думка, чи достатньо атовцям тих пільг, які вони нині мають?
Я ще раз кажу, якби держава виконала те, що вона зобов'язалася вже виконати, то це було би дуже добре. Одною з ініціатив з подачі з атовців була ініціатива, щоб тих 25%, які держава не доплачує за комунальну послугу, щоб це було доплачено з обласного бюджету. Ми звернулися до департаменту соціального захисту, разом розробили програму, вона вже пішла до фінансистів, щоб вони її обрахували, і ми змогли винести на сесію, щоб отих 25%, які мав би сплачувати учасник бойових дій, їх би компенсовано з обласного бюджету. Ну, така ініціатива. Тобто працюємо у всіх напрямках, розуміємо, що є дуже багато проблем, всім потрібно приділити увагу, але там, де ми це вирішуємо спільно, з громадськістю, з пресою, коли виносяться ці проблемні питання, вони вирішуються швидше. І люди бачать, що на них звертають увагу, бачать, що влада все-таки рухається в напрямку до народу і намагається разом спільно вирішувати ті проблемні питання, які є.
Угу. Ігоре, останній раз ми з вами спілкувалися у цій студії, коли ви були лише кандидатом у депутати до Чернівецької обласної ради. Ви ним стали. Яке нині завдання бачите перед собою?
Ну, завдання – це зменшити відстань між владою і народом, і ті всі гасла, і ті всі, які висловлювали всі політичні партії, щоб їх привести в дію. Тобто, зокрема, свій напрямок – це охорона здоров'я, соцзахист атовців. Працюємо в тому ж напрямку, багато є напрацювань, багато є завдань, їх потрібно вирішити. Звичайно, що на все потрібний час, на все потрібно великі кошти, але тільки спільними зусиллями, з залученнями громади, залученнями профільних департаментів, колективів ми зможемо вирішувати ті проблемні питання, які є, і разом розвивати ту чи іншу галузь.
Спасибі за розмову. Нагадаю, депутат Чернівецької обласної ради Ігор Малишевський був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.